Доброго дня всім. Як зазначив, мету нашої зустрічі озвучу. Я розповім окремі вимоги. Також розкажу деякі зміни, що відбулися от на днях з приводу питань мобілізаційної підготовки та мобілізації та військового обліку. Ну, то, що сказав, відсрочки, медичний огляд та бронювання. Так, перше розпочну з медичного огляду. Всі ви знаєте, що 15 лютого 2025 року відбулися зміни щодо проходження медичного огляду. Тобто, що це означає? Я нагадую, що громадяни України віком від 25 років до 60, які були визнані обмежено придатними, мають повторно пройти медичний огляд, крім осіб, які мають статус інваліда, незалежно від групи. Для цього громадянам України необхідно звернутися до РТЦК для отримання направлень на медичний огляд. Медичний огляд вони проходять при військово-лікарських комісіях, які при комунальних закладах, при медичних закладах міста Запоріжжя та Запорізького району. Для отримання направлення громадянин України може особисто прибути для отримання направлення, або звернутися через мобільний застосунок. Є такий, як всі ви знаєте, може хто не знає, є Резерв Плюс. Там є така вкладка, особа натискає її, і вона реєструється в лікарняному закладі, і лікарняний заклад визначає їй дату проходження медичного огляду, початок проходження, ну, само початок проходження медичного огляду. Або звернутися до РТЦК та СП, та їй видадуть в паперовому вигляді. Вони мають, як би так сказати, рівнозначну силу, що в мобільному застосунку це повідомлення, що в паперовому вигляді, рівнозначну силу для проходження медичного огляду. Наголошую, що строк проведення медичного огляду в основному складає 4 дні. Якщо якісь необхідні додаткові медичні дослідження, то строк проведення медичного огляду 14 днів. Громадяни, які направляються на медичний огляд, їм видається повістка. Повістка для прибуття до РТЦК, повернення після медичного огляду. Якщо громадянин щось не встигає, або, наприклад, там у нього якісь якщо йому, наприклад, необхідно пройти додаткові медичне обстеження, то йому необхідно заздалегідь або в термін, визначений в повістки, повідомити про те ТЦК, щоб йому термін продовжили. Оскільки, якщо він не своєчасно не прийде за повісткою до РТЦК та СП, він може бути притягнутий до адміністративної відповідальності. Тому громадянам рекомендую своєчасно дотримуватися законодавства з питань військового обліку щодо прибуття до РТЦК та СП та проходження медичного огляду. Наголошую, що останній термін проходження медичного огляду громадянами України, які визнані обмежено придатними, раніше був статус обмежено придатний, зараз на теперішній час називається придатний до ТЦК та СП навчальних закладів, тилових підрозділів, Тобто громадяни України, які були обмежено придатними, строк проходження медичного огляду до 5 червня 2025 року. Тобто часу, скажу чесно, залишилось дуже мало. Всі, хто не звернеться та не пройде медичний огляд, вже будуть визнані як порушниками після 5 червня.
Ви сказали, що буде визнана людина порушником. Що це означає?
Це особа означає, тобто, якщо вона не звернеться до РТЦК та не пройде медичний огляд, вона буде визначатись порушником, така, як не виконала законну вимогу. Тобто там в законі чітко прописано, що до громадянам України необхідно пройти медичний огляд громадянам України віком, наголошую, від 25 років, 25 до 60, які мають статус обмежено придатний, перебувають на обліку в ТЦК та СП, не мають статусу інваліда будь-якої групи, необхідно звернутися до РТЦК та СП, щоб необхідно пройти медичний огляд. Якщо вони цього не завершать, не здійснять, вони будуть притягнуті до відповідальності. Мінімальний штраф від 17 тисяч гривень. Але зараз там відбулися зміни в чинному законодавстві. Якщо особа виконає цю вимогу, то штраф може зменшитися. Не рекомендую громадянам порушувати закон, тому що відносно них можуть бути застосовані такі як заходи, адміністративні заходи, як РТЦК, якщо особа не виконає ці заходи, будуть відносно громадян подані звернення до органів національної поліції для затримання та доставки. Ми подаємо ці документи, і органи національної поліції цих громадян здійснюють розшукові заходи та доставляють до РТЦК та СП як порушників даного закону.
А у деяких лікарнях дуже багато людей звертається зараз, і у них є внутрішня черга. Тобто можна прийти на назначений день, тобі скажуть, приходьте до нас через 2 тижні, вам назначено.
Так.
І вже не факт, що людина встигне за залишившийся термін. Що буде з тими, хто проходить вже?
Дивіться. По лікарням, по чергам. В основному таких проблемних питань зараз немає по чергам. Всі, хто хотів, чесно скажу, всі вже звернулися. Ми вже основну масу, можна сказати, ті, хто бажав, ми всіх провели через направили на медичний огляд. Там є, може і будуть десь якісь затримки тих, в кого, скажімо так, ну, додаткові дослідження, але основна маса вже пройшла, всі побажали. Якщо і будуть якісь черги, ну, я думаю, що до 5 червня ще будуть додаткові роз'яснення з приводу цього. Ну, проблем з чергами зараз, думаю, немає.
Ну, щось ті сказали, що на 29 тільки є місця, на 29 травня.
Ну, я думаю, це питання вирішиться. Я знаю за шосту лікарню, ну, зараз таких там.
Там просто багато реально людей.
Ні, ну я знаю, вони записують, ми це контролюємо. Ті, хто звернулись, так, проблем з ними не буде. Якщо людина не звернулася до нас, звісно ж, ви ж розумієте.
Просто якщо я отримав вже на 29, то нічого страшного, можна проходити.
Ну, нічого, ви звернулись, ви проходите медичний огляд, це вже ви виконали свою вимогу, ви проходите медичний огляд.
Дякую.
Ті, хто не звернуться, не пройдуть, буде багато запитань. Наголошую, по відсрочкам. 15 квітня 2025 року президент України Ухвалив указ про продовження строку проведення загальної мобілізації з 9 травня на 90 діб, тобто включно до 6 серпня 2025 року. Зараз багато людей йде до РТЦК та СП, хтось хоче заново оформити відсрочку, хтось хоче продовжити її, наприклад, когось там закінчуються вже терміни. Наголошую на тому, що перелік відсрочок передбачений законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію статтею 23. Там є вичерпний перелік відсрочок на військову службу під час мобілізації. Громадянин України уточнює питання, яка йому відсрочка більш для нього підходить. Далі, що йому необхідно зробити для оформлення відсрочки? Зібрати пакет документів і написати заяву. Пакет документів передбачений постановою Кабінету міністрів номер 560 від 2024 року про порядок проведення мобілізації. Там визначений вичерпний перелік щодо пакет документів для відсрочки. Ці документи людина приносить до РТЦК та СП, РТЦК та СП приймає ці документи, і на протязі 7 діб він повинен, РТЦК розглядає ці документи на комісії по відсрочкам, і на протязі 7 діб необхідно військовозобов'язаному надати відповідь щодо результатів його заяви. Це є або результатом видається довідка про надання відсрочки, або повідомлення, що громадянину відмовлено у відсрочки. Наголошую на тому, що громадяни, які подали заяву про надання відсрочки, не призиваються на період розгляду заяви, не призиваються на військову службу. Якщо громадянин подав якусь заяву на відсрочку, термін її 7 днів, він може бути продовжений не 7 діб, а 15. Якщо, наприклад, комісії по відсрочкам необхідно уточнити питання, там, ну, звернутися до інших органів, які є володільцями там реєстру, наприклад, щодо уточнення окремих питань. Громадяни України зараз на тепер є доступна можливість також оформити відсрочки через мобільний застосунок «Резерв Плюс». Зараз, але не всі, на жаль, не всі. Багато пілотних проєктів, які будуть в подальшому впроваджувати щодо надання нових відсрочок. Зараз тільки через мобільний застосунок «Резерв Плюс» можна оформити три види відсрочок. Це по інвалідності, це перше. Друге, особи, які є, наприклад, троє і більше дітей, та по навчанню. Щодо результатів оформлення відсрочок, якщо особа подала, наприклад, як це працює через мобільний застосунок «Резерв Плюс», тобто так же саме, як по медичному огляду. Особа подає запит щодо оформлення відсрочок, і через деякий час на протязі там доби приходить повідомлення, що особа має на відсрочку. Щодо строків оформлення відсрочок, нагадую, що, наприклад, були зміни в лютому місяці. Тобто, наприклад, якщо особа має статус інвалідності, їй надається на строк Дії відповідних законних підстав. Тобто, якщо особа має статус інваліда, наприклад, ну, як би сказати, пожиттєво, то їй надається до граничного віку перебування в запасі. Тобто це якщо особі там до 60 років, у нас граничний вік. Якщо в інвалідності, строк інвалідності там визначений термін, комусь надається на 2 роки, на 3, то надається не більше цього строку. Щодо відстрочки для здобувачів освіти, вона надається на семестр, але не більше на 6 місяців. Семестр у нас починається з вересня місяця і до лютого включно. Закінчується семестр, військовозобов'язаним буде необхідно підтвердити заново, що у них є відстрочка. Для викладачів та науковців відстрочка надається на період до завершення навчального року. Що стосується рідних і близьких захисників, тих, в кого загинули або зникли безвісті, відстрочка надається на строк дії відповідних законних підстав. Тобто, якщо особа військовозобов'язаний, в нього загинув батько під час виконання обов'язків військової служби як військовослужбовець, то відстрочка надається військовозобов'язаному на строк, тобто до 60 років. Раніше було як? На строк дії указу президента, тобто на 3 місяці. Кожні 3 місяці необхідно було прибувати до РТЦК і кожен раз підтверджувати скажімо так, свої законні підстави. Тобто особа була повторно оформлювати документи. Зараз цього не потрібно. Що стосується оформлення бронювання. Зараз громадяни України оформлюють бронювання за місцем їх роботи. Для оформлення бронювання, якщо особа хоче бути заброньована, їй необхідно звернутися до свого керівника, і керівник визначає, хто буде бронюватися, які працівники, все таки інше. У нас є дві постанови, які передбачають бронювання. Це 45-та постанова про порядок затвердження бронювання. Вона є в обмеженому доступі, скажімо так. І 76-та, вона є в свободному доступі, можете почитати, це бронювання через дію. 45-та передбачає, що громадяни України бронюються за переліком посад і професій. Є постанова Кабінету міністрів, вона чітко визначає перелік посад і професій, за якими громадяни на тому або іншому державному органі, органи місцевого самоврядування можуть забронюватися. Бронювання відбувається всі через РТЦК та СП. Що ж стосується 76-ї постанови, там, скажімо так, дуже все просто. Якщо підприємство має статус критично важливого, воно отримало статус, наприклад, як у нас часто підприємства, установа організація звертаються до обладміністрації, вона їх, Запорізька обласна державна адміністрація, вона їх визначає підприємства критично важливими, тільки отримало статус, одразу ж можна здійснювати бронювання. Бронювання здійснюється через дію, тобто керівник підприємства Визначає своїх працівників, якому необхідно бронювати, і подає запит через Дію для здійснення бронювання. І через деякий час, там, наприклад, може через 10 хвилин це відбувається, здійснюється бронювання, може там через 3 дні, як працює програма, це не від нас залежить, бо часто до нас скарги приходять, от я не заброньований, чому так, там, це не ми, як би сказати, тут вже є дія, яка визначає, ну, через дію все це оформлюється і здійснюється бронювання. А працівник може побачити в мобільному застосунку «Резерв Плюс», скажімо так, що особа, ну, що він набув статус бронювання, тобто не відстрочка від мобілізації, заброньований. Буває, часто так звертаються до нас, там бронювання якесь, як нам кажуть, не підтягується, не з'являється, повідомлення не проходить, проходить тиждень, там два. Я рекомендую громадянам України звертатися до ТЦК та СП для уточнення своїх облікових даних. Якщо все в них з військово-обліковими документами нормально, в порядку, то тоді вже питання може до Мінцифри. Якщо необхідно, можна прибути до РТЦК, адреси всі ви знаєте, у нас вони є всі в свободному доступі.